Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовжимо тематику проєктів для заробітку без вкладень, і мова піде про Major. Зірки в Телеграмі. Впевнений, ви вже бачили це оновлення, і, власне, даний проект є розробкою саме Телеграму, і має він доволі хороші перспективи. Тому впевнений, що відеоролик вийде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Традиційно розпочнемо з огляду соцмереж, а саме з Twitter аккаунту. Бачимо, що тут вже практично два мільйони користувачів, хоча варто відзначити, вже доволі давно основною соцмережею став, власне, Telegram, якщо ми говоримо про внутрішні додатки. Тобто це зрозуміло, якщо вони розвиваються в Телеграмі, то і основна соцмережа саме там. Ну, зокрема, не варто забувати про Twitter, адже це насамперед взаємодія з іноземною аудиторією, і бачимо, що в принципі тут в проекту все в порядку. Регулярно виходять пости, зараз ми їх розбирати не будемо, адже більш детально розкажу далі. Загалом варто відзначити, що тут доволі стрімке зростання, зокрема, місяць тому повідомляли про тридцять мільйонів користувачів, а от безпосередньо в недавньому пості вже про п'ятдесят. Тобто аудиторія в проекту доволі велика, що дозволяє їм розвиватися і, так би мовити, накопичувати потужність перед майбутнім лістингом. Далі переходимо в Telegram, бачимо, що в проекту акцент саме на цю соцмережу, в принципі, це і не дивно. Аудиторія тут складає понад двадцять шість мільйонів, однак потрібно не забувати про підписки в самому додатку, за які дають бонуси, і відповідно люди заганяють аккаунти, самі підписуються. Важко назвати це активним аудитом. Тим не менш, бачимо якісь космічні перегляди на постах, близько шести мільйонів, що вказує, що, власне, інтерес до проекту є, і, зокрема, те, що я знімаю про нього відеоролик, це теж про це говорить. Зокрема, бачимо, що постійно анонсують якісь оновлення. Якщо б ви хотіли більш детально ознайомитись, давайте натиснути «Перекласти на українську», і тут простіше читати. Ну, зокрема, це вже не так важливо. Тут, знову ж таки, мова йде про утиліти, тобто вони вже працюють над тим, щоб в подальшому в токена був свій функціонал і він не виглядав порожнім. Це, в принципі, непоганий варіант для довгострокової стратегії, підготувати усі ці утиліти і вже безпосередньо на Т Г Е люди будуть думати, чи потрібно продавати одразу, чи ні, адже в подальшому вони зможуть використовувати ось ці зірки в самому Телеграмі. В принципі, ви вже всі знайомі з цим моментом, адже ви можете ставити платні зірки на пости і таким чином підтримувати свого блогера. Вони вигадали таку систему задля того, щоб боротися з фермами, ботами і так далі. Тобто, якщо ви живий користувач, то за їхньою логікою ви не повинні забувати про додаток і хоча б раз в десять днів точно зайдете. Знову ж таки, я вже бачив коментарі, що справді спалюють баланс. Добре це чи погано, невідомо, але маємо те, що маємо. Також вони повідомляють, що будуть зменшувати нагороди за завдання, щоб таким чином підтримувати більш ранніх користувачів. Тому рекомендую, якщо ви не зайшли ще до того, обов'язково заходити прямо зараз, бо пізніше нагороди будуть меншими. Знову ж таки, обіцяють серйозну анті-сибіл систему задля того, щоб нагороди отримували лише реальні користувачі, а не боти. Що ж, далі переходимо до найцікавішого, а саме до безпосереднього огляду Telegram-додатку. Ми в нього увійшли, і ось так виглядає головна сторінка. Тобто це в нас топ-юзерів, в принципі, не дуже цікаво. Тут відображається наша команда. Одразу ж запрошую в команду ДохідUA. Як бачимо, ми зараз посідаємо п'ятсот п'яте місце в світі, що доволі круто, зважаючи, що тут понад п'ятдесят мільйонів користувачів. Лінк залишу в описі до даного відео. Також ми бачимо, що вчора я розписував свої думки стосовно Major і чому я вважаю, що саме даний проект є зараз одним з найбільш перспективним в сегменті тапалок і, звісно, він вартий нашої уваги. Тому, якщо вам цікаво або більш зручно сприймати інформацію в текстовому вигляді, то переходьте в Telegram, там часто публікую подібного роду пости. Що ж, переходимо до справи. Бачимо, тут в нас кнопка Earn. Тут ми можемо виконувати різного роду завдання. Знову ж таки, це аналог денної транзакції, як це було в Cats, тобто кожного дня ми можемо робити транзакцію в тон, це свого роду донат, і за це нам насипають двадцять тисяч зірок, плюс, можливо, дадуть якісь бенефіти в майбутньому. На прикладі того ж таки Cats ми зрозуміли, що, в принципі, проекти відзначають те, що ми тратимо свої кровні гроші, і за це надають нам якісь переваги. Далі в нас ігри. Знову ж таки, тут пазл Дуров – це щось схоже до комбо, як було в інших проектах. Тобто ми натискаємо Play, і нам потрібно обрати ті картинки, які сьогодні складають комбо, чотири штуки. Ну, думаю, кожен з цим розбереться. Далі в нас різні ігри, зокрема Hold Coin, знову ж таки Hold Door, <laughs> привіт фанатам Гри престолів. Тут потрібно затиснути і просто тримати хвилину. Чим довше ви будете тримати, тим більше зірок заробите. Думаю, зрозуміло. Так, виходимо. Тут в нас рулетка. Знову ж таки, давайте випробуємо удачу. За це ми можемо отримати якийсь бонус. Можливо, прямо на відео я тут заберу найбільший подарунок, адже декілька разів пробував і вигравав по п'ятсот. Ну, на жаль, на жаль, не цього разу.
І знову ж таки SwipeCoin, тут теж все просто, потрібно просто клацати, і якомога більше ви наклацаєте за хвилину, стільки вам і дадуть. Тут також, думаю, все зрозуміло. Далі у нас вкладка ТОП, яку ми вже бачили. Зокрема, хочуть найближчим часом ввести ен еф ті, які будуть ексклюзивними і будуть відображати наш аккаунт. Вже зараз ви можете бустити свій, так би мовити, статус, щоб він виглядав якось цікавіше, ніж у інших, але наскільки це раціонально, невідомо. Знову ж таки, ось так виглядає мій профіль, і тут можна, так би мовити, апдейтнути свій ен еф ті статус. Знову ж таки, не варто поспішати витрачати свої кошти, адже в основному такі проекти ми розглядаємо як заробіток без вкладень, але бачимо, що десь точково потрібно задонатити, щоб вирізнятися на фоні інших користувачів і таким чином підтвердити, що ви точно не бот. Е, наступна вкладка – це тут ми можемо скопіювати своє реферальне посилання і за кожного запрошеного друга отримувати бонуси. І далі в нас це стіна. Е, тут ми можемо писати будь-яке повідомлення, і за це нам будуть давати по десять зірочок. Знову ж таки, нагорода більш ніж скромна і, як на мене, на це витрачати час нераціонально. Можливо, вже зовсім скоро ми отримаємо якісь оновлення, окрім того ж таки ен еф ті, і додаток буде виглядати ще більш солідніше, тим не менш, це не головне. Ми пам'ятаємо, що Dogs і Cats виглядали плюс-мінус так само і дали заробити. Для нас це основна ціль, а саме заробіток. Тому рекомендую виділяти свій час на Major, адже він виглядає суттєво краще на фоні аналогових проєктів, яких зараз багато на ринку. Знову ж таки, не раджу клацати усе підряд і розчаровуватись, а намагатися підбирати лише якісні проекти, в яких зрозуміла команда, є якісь інвестори, та й видно, що в них зростає ком'юніті. Саме такі проекти буду намагатися підбирати і розповідати на своїх каналах. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Впевнений, що Major нас усіх потішить, адже перспективи тут і справді хороші. Також, звичайно, маю великі надії на цю осінь, тому впевнений, що потрібно стежити за криптовалютним ринком максимально активно, адже можливості для заробітку однозначно будуть. Усім бажаю профіту і дякую вам за перегляд. Прощаємось лише до наступних зустрічей.